За сприяння народного депутата Сергія Кузьміних та польської фундації «Ермет» пологове відділення першої міської лікарні поповнилось сучасним обладнанням. Живим ланцюгом медики приймають подарунки від благодійників. Цього разу це кувез для новонароджених, підгузки та різні медичні засоби.
Ми вдячні за сьогоднішню допомогу, ми вдячні всім небайдужим, які завжди допомагають. Да? Ця допомога буде спрямована для новонароджених дітей та їх матерів, які на сьогоднішній момент, незважаючи на всі сьогоднішні складні ситуації і незважаючи на військовий стан, продовжують народжувати і дарувати нове життя.
Лікарі кажуть, кувез, який вони отримали від надійного та відомого виробника, тому впевнені, прослужить довго. До цього у відділенні було 6 інкубаторів такого типу, однак їх недостатньо, адже кількість народжуваності недоношених діток збільшилась. І з таким апаратом зможуть врятувати життя багатьом крихіткам.
Його функції відтворення умов для недоношеної дитини, тих умов, які вона не добрала через те, що народилась передчасно. Так? Тобто, що повинно бути тепло і волого. Це основна функція інкубатора. І я думаю, що не одна дитинка зможе тут відчути себе затишно. Може, не так, як у мами в животику, але затишно.
Особливу потребу в інкубаторах медики відчули навесні, коли жінкам довелось народжувати у стресі та небезпечних умовах. Саме з цим лікарі і пов'язують ріст народжуваності недоношених діток. Та попри все, життя триває і матусі продовжують дарувати світу нових українок та українців.
За час війни ми вже прийняли 1600 новонароджених, за рік у нас близько 2,5 тисяч пологів. То народжуються і недоношені діти, так що цей апарат буде досить в нагоді нам. Дуже дякуємо, що ми його отримали.
Сучасний кувез – частина українсько-польського неурядового проєкту підтримки медичних закладів області. Благодійники кажуть, розпочали співпрацю ще на початку повномасштабного вторгнення і планують діяти разом далі.
Зараз ми заходимо в такий величезний проєкт, я би сказав, допомога лікарням з приводу медобладнання і медичними виробами. І початок цих проєктів зараз починається реалізовуватися на базі першої міської лікарні і всіх інших лікарень області. Будемо допомагати, співпрацювати з польською організацією і розвивати ту медицину, допомагати, тому що дійсно, і зараз це час, де треба всім-всім об'єднатися, допомагати.